Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і сьогодні в прев'ю до нового сезону Національної баскетбольної асоціації команда з міста двигунів Detroit Pistons. І як завжди, перед тим як розпочати, прошу вас лише поставити великий палець догори авансом, підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати наступні частини. Це безкоштовно та не потребує від вас жодних зусиль. До того ж, своєю активністю ви впливаєте на регулярність відео. Смачного, якщо ви їсте, а ми починаємо. Let's go! На мою думку, у цього колективу буде найбільший буст по кількості перемог в порівнянні з минулим сезоном. Так, звісно, багато в чому це буде можливо завдяки тому, що минулого сезону детройтці були беззаперечно найгіршим колективом ліги, завершивши сезон лише з 17 перемогами у активі. Але також слід вказати і на більш позитивні фактори. Наприклад, минулого сезону практично на весь ігровий рік вилетів Кейд Каннінгем. Його повернення може непогано підвищити шанси Детройта у боротьбі за потрапляння, якщо не в плей-офф, то хоча б в плей-ін. Особисто я очікую від Каннінгема, якщо не проривного сезону на рівні кращого прогресуючого гравця року, то поступового, але впевненого прогресу на рівні з тим, який демонструє Ентоні Едвардс, для прикладу. Хоча Кейд дещо іншого типажу гравець, тим не менш, логіку думок ви вловили. Допомогти йому в цьому може новий тренер клубу Монті Вільямс, який в період свого призначення став найвисокооплачуванішим тренером ліги в історії. Правда, цей статус Монті носив недовго, бо діду з Сан-Антоніо видали контракт ще більше та цілком заслуговано. На останньому місці праці в Фініксі Вільямс себе зарекомендував як класний фахівець, який може не тільки давати результат, а паралельно розвивати молодих гравців. Саме ці два фактори, в принципі, є чи не найважливішими для Пістонс. Окрім Кейда, як можна бачити, в Детройті є дуже багато молодих та перспективних гравців. Роботи у Вільямса буде предостатньо. Як на мене, перед Монті чи не першочерговим постане питання у виборі основного бігмена. Так, після обміну Вайзмана Пістонс кінцівку сезону догравали одночасно з двома номінальними центровими – з самим Джеймсом та новачком Джейленом Дюреном, а також попрацювати доведеться над покращенням оборонних компонентів поршнів. Минулого сезону Пістонс були 27-й в лізі за кількістю блоків та 26-й за кількістю підбирань на своєму щиті. З такими бігменами це неприпустимо.
Також слід пам'ятати про те, що є ще Марвін Беглі, який минулого сезону 82% зіграного часу відіграв на позиції центрового, та Айзея Стюарт, з яким Пістонс влітку продовжили контракт 64 мільйони на 4 роки. Стюарт повільно, але впевнено намагається перекваліфікуватися у розтягуючого бігмена, прокачуючи скіл дальніх кидків. Так, минулого сезону за 50 матчів, у яких він зіграв, Стюарт 205 разів кинув за дуги. Для порівняння, за перші два сезони кар'єри сумарно за 139 матчів він кинув 109 разів. Тому для нього, як на мене, місце в Детройті знайдеться, якою б не була ротація бігменів. Тоді як одночасно наявність Вайзмана, Дюрена та навіть Беглі, їх доцільність особисто у мене викликає сумніви. А ветерани, що прибули Монте Моріс та Джо Харріс, як на мене, картини не зіпсують. Досвід та менторство Моріса може стати у пригоді молодим гардам Пістонс – Каннінгему, Айві, Сасеру та навіть Кіліану Хейсу. Та й його рівень гри, вихід з лавки запасних у другому юніті також не буде зайвим. Те саме можна сказати і про Джо Харріса, який останні роки в Брукліні дещо розгубився. На заваді стали травми та тиск на гравця, з його нереально високою порівняно до рівня гри зарплатнею, який періодами залишався чи не єдиним шутером у колективі, який ставив перед собою чемпіонські амбіції. Тому в Детройті, як на мене, без тиску з боку великого міста, без тиску на результат, йому вдасться повернутися на хороший рівень. Тим паче, що в Пістонс шутерів як таких нема. Не є шутером і Азар Томпсон, п'ятий вибір на минулому драфті. Хоча у Азара є певні задатки стати зірковим 3&D гравцем, в першу чергу завдяки його універсальності та атлетизму, таке враження, що він може практично все. Він швидкий, добре обороняється, його важко зупинити під час прориву під кільце, також він доволі хороший пасуючий, який добре бачить паркет та приймає правильні рішення. Як мінімум на тому рівні, коли суперники знають про його загрозу плеймейкінгу, і від них слід очікувати відповідних дій. І все це запаковано в двометрове тіло з розмахом рук у 7 футів. Більш детальний огляд про нього можете знайти у підсказці або у описі під відео. Підсумовуючи все, великих успіхів я не чекаю від Pistons, незважаючи на те, що вони повинні перемагати більше. У майбутньому сезоні вони знову будуть полірувати дно турнірної таблиці. Перспективи у них дуже хороші побудувати боєздатний колектив через пару-трійку років, тому вболівальникам Детройту хочу побажати терпіння. Що ви думаєте про перспективи Detroit Pistons? Пишіть вашу думку в коменти, це дуже важливе паливо для просування контенту. Підписуйтесь на всі соцмережі Basket Moves, посилання у описі під відео. А на цьому все. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, мир!